Доброго дня, дітки! Пропоную вам пальчикову вправу, яка називається «Розмалюю писанку». Спочатку уважно подивіться та послухайте. А щоб писанку розмалювати, треба пензлик в руки взяти. Намалюю пензликом лінії хвилясті, потім крапочки сріблясті, квіти малювати буду і сердечко не забуду. А ще сонце прикрашаю. Гарна писанку я маю. Молодці, дітки! Уважно слухали, а тепер я вам пропоную разом і зі мною повторити цю вправу та промовляти слова за мною. А щоб писанку розмалювати, треба пензлики в руки взяти. Намалюю пензликом лінії хвилясті, потім крапочки сріблясті, квіти малювати буду. І сердечко не забуду, а ще сонце прикрашаю. Гарну писанку я маю.